Голгофа, гора, де жорстоко знущались, тут сльози скорботні людей проливались, тут плакали мами, їх скроні сивіли, коли на хрестах їхні діти висіли. Голгофа, про неї не раз говорили, далеко від молоту звуки дзвеніли, коли тут розбійнику хрест готували, а потім на ньому його розпинали. Жорстоке, але справедливе карання, юнак тут висить і нема оправдання, хоч мама стоїть і сльозу витирає, та син був негідний, достойно вмирає. Ой, синку, родила тебе на біду, куди одинока без тебе піду, та син цей злочинець, Голгофа кінець, і плаче засмучений з болю отець. Тут, певно, немало пролилося сліз, і тут не один хрест засмучено ніс, немало прибитих, бо суд так рішив, щоб тільки злочинець ганебно висів. І плакали рідні, та знали вони, за зло поплатилися їхні сини, нічого не зміниш, закон є закон, судом справедливим рішав усе трон. Тому це зазвичай було для людей, жорстоко карали виновних людей, їх мучили, били, усіх катували, а після на хрест за вину прибивали. І знову іде цілий натовп людей, що стільки кричать, це Христос, Назорей. Хтось каже, невинний, невинно іде, чому він на плечах важкий хрест несе? Невинний, невинних ось тут не буває, історія міста такого не знає, карають його, значно сам заслужив. І хтось знов промовив, він праведно жив. Ми знаєм його, це він хворих зціляв, сліпому, хто очі його відкривав. Це він, це Ісус, хлібом нас годував. За що цей народ його винним признав? Жінки йдуть, Марія, його люба мати. Ой, сину мій сину, чому мусиш страждати? Ти стільки добра проявив для людей, тебе пам'ятає сліпий Вартимей, тебе пам'ятають маленькі її діти, сьогодні не можуть вони так радіти, як було тоді, як ласкав їх руками, тепер прибивають на хрест з ворогами. Ісус промовляє, не плач, люба мати, за себе й за діток вам треба ридати, а я волю Божу достойно звершаю, щоб вам відчинилися двері до раю.
Не просто розбійник іде по дорозі, тому серце ворога люте в тривозі, спасіння звершається, наше спасіння, достойний він честі, достойний хваління. Це йде на Голгофу, цар Всесвіту, знайте, розпніть на хресті і як всіх поховайте, не вдержить його темні ворога сили, воскресне засяє, повстане з могили. Це той, хто для тебе приніс перемогу, забрав увесь смуток і всяку тривогу. Це той, про якого ми згадуємо нині у нашій громаді, в Христовій родині. Розбійників смерть не святкують оні, давно поховали їх тіло в землі, ганебно вмирали вони на хресті, та ми перемогу знайшли у Христі. Це тільки один Божий син так вмирав і смертю своєю відкуплення дав, простив нам провини і дав нам спасіння, здобув перемогу через Воскресіння. Прославте Його, йому шану віддайте, і смерть на Голгофі достойно згадайте. Стоїть перед нами і тіло, і кров, така його сильна до смерті любов. Амінь.